Мої вітання на календарі четвер, третє листопада. І це Капрі Ньюз, найактуальніші новини регіону. В студії для вас працює Владислав Кухлевський, і сьогодні пропоную поговорити на наступні теми. У Селидовому через пошкодження газогону неможливо запустити централізоване опалення.
Газопостачання до нашої громади не поступає через чисельні пробоїни газогіну в районі Очеретина.
Аварійні відключення світла. Що це таке та коли застосовуються?
Вони були застосовані уночі, тому десь у другій ночі були вже відключені деякі лінії наші по Покровському регіону.
Мешканці Родинського продовжують отримувати дрова.
Сьогодні нам надана техніка з Покровського, це трактор, і в планах у нас закрити тринадцять адрес.
В Україні зросла вартість виготовлення ай ді-картки та закордонного паспорту.
Буде коштувати в звичайному режимі чотириста п'ятдесят гривень, в терміновому режимі за десять днів вісімсот двадцять гривень.
Дороги будуть проїзні. У Селидовому розпочався ямковий ремонт асфальтного покриття.
Поточний ремонт доріг по вулиці Перемоги, Гоголя, Маяковського, Казацька від вулиці Карбишева до вулиці Перемоги.
Яка ситуація із захворюваністю на ковід в Покровській громаді?
По обращениям сейчас по нашей амбулатории в течение дня обращается в среднем около двухсот человек.
Як не стати жертвою шахраїв в інтернеті? Поради поліції.
Шахрайські схеми зазвичай лишаються тими самими, міняються тільки приводи, під якими шахраї ошукують своїх жертв.
Цей інформаційний випуск розпочинаємо з оперативного зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини.
Окупанти атакували дванадцять населених пунктів Донеччини. Поліцейські збирають докази воєнної агресії Р Ф. Упродовж доби ворог завдав двадцять один удар по житловим районам та інфраструктурі. Загинули цивільні мешканці, є травмовані. Російські війська обстріляли міста Авдіївка, Бахмут, Торецьк, ес ем те Велика Новосілка, Гостре, Нью-Йорк, Північне, села Карлівка, Уманське, Георгіївка, Костянтинівка, Зоряне. Армія Р Ф застосовувала ер ес зе ве «Град», артилерію і міномети. Зруйновано та пошкоджено дев'ятнадцять цивільних об'єктів, сімнадцять житлових будинків, виправну колонію, складське приміщення. Найгарячішими точками на Донеччині залишаються Бахмут та Авдіївка. Від артилерійських обстрілів у Бахмуті загинули мирні жителі, є травмовані. В Авдіївці також маємо втрати серед цивільних. Пошкоджено п'ять приватних будинків та об'єкт інфраструктури. Поліцію та ес бе у відкрито кримінальні провадження за статтею чотириста тридцять вісім «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України.
У Селидовому неможливо запустити централізоване опалення через пошкодження газогону. Як проходитиме опалювальний сезон в громаді? Дивіться просто зараз. Наприкінці жовтня стало відомо, що газопостачання буде відновлено у п'ятнадцяти громадах Донеччини. Проте є такі населені пункти, де повернути газ в домівки мешканців неможливо. Торкнулося це і Селидового.
Газопостачання до нашої громади не поступає через чисельні пробоїни газогіну в районі Очеретина. Газогін іде з міста Константиновка, Очеретина, Авдіївка, Курахова, Селідова. З двадцять п'ятого жовтня тиск в магістралі почав падати, ремонтні бригади не в змозі туди добратися через активні ворожі обстріли. Тому поки лінія фронту не почне рухатись далі від нас, немає змоги провести ремонтні роботи.
Загалом у Селидівській громаді до централізованого теплопостачання підключено сто вісімдесят чотири багатоквартирних будинків та комунальні заклади, серед яких і центральна міська лікарня. Розпочати опалювальний сезон для них наразі немає можливості.
Запустити централізоване опалення в громаді неможливо. Також ми бачимо на сьогодні нестабільну роботу електромереж через постійні ворожі обстріли. І внутрішні електромережі в будинках не витримають навантаження, якщо всі почнуть вмикати електрообладнання, тому електрообогрів не може бути заміною централізованого опалення.
Керівництво Селидівської міської військової адміністрації розробило певний план дій, як все ж таки громаді пройти осінньо-зимовий період.
По-перше, ми пропонуємо головам О С Б Б закрити оглядові вікна за допомогою О С Б. На сьогодні потреби матеріальних прораховані і видача запланована на наступний, на наступному тижні. По-друге, м, утеплення вводів мереж водопостачання та водовідведення теплоізоляційними матеріалами. Також ми розрахували потребу необхідну, вона складає двадцять п'ять тисяч метрів квадратних, придбання якого заплановано через резерв військової адміністрації.
Також керівництвом міської військової адміністрації буде закуплено триста буржуйок з панелями для приготування їжі із розрахунку дві одиниці на будинок. Без уваги не залишаться і мешканці приватного сектору.
На сьогодні ми вже розпочали видачу деревини е, кате- е, пільгової категорії населення е, комунальним нашим підприємством у кількості шістдесят метрів кубічних. Одночасно у нас ведеться робота по визначенню постачальника паливної деревини відповідно до субвенцій. Е, На сьогодні м, мі- е, як е, ця деревина буде е, роз- Насамперед видаватися вразливим верствам нашого населення.
До того ж, в Селидівській громаді буде облаштовано п'ять пунктів обігріву для тимчасового перебування мешканців.
Три в місті Селидово – це шоста школа, ДЮСШ та е, приватний басейн. У місті Українську це буде дитячий садок «Космос» та ДЮСШ.
Попри всі заходи, у міській військовій адміністрації наголошують, що евакуація у цій ситуації – найкращий вихід пережити цю складну зиму.
Нами проведені переговори з Добропільською військовою адміністрацією, за результатами яких нашій громаді запропоновано два об'єкти. Це школа, інтернат-школа, яка може прийняти сто п'ятдесят осіб, а також дитячий садочок. У нього теж також потужність сто п'ятдесят чоловік. Також хотів зазначити, що з питань на евакуацію до більш безпечних міст всі заявки приймаються за телефоном контакт-центру.
Керівництво міської військової адміністрації наголошує, що зі свого боку робитиме все можливе, аби пройти цей опалювальний сезон безболісно та максимально допомогти мешканцям. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл, Селидового, спеціально для Капрі Ньюз. Вчора ввечері о двадцятій п'ятнадцять внаслідок ворожого обстрілу було в черговий раз знеструмлено Карлівську фільтрувальну станцію. Водопостачання Покровська, Селидового, Мирнограда, Новогродівки та інших населених пунктів було призупинено. Подача води здійснюватиметься після відновлення усіх технологічних процесів. Останнім часом в Україні та Донецькій області застосовуються аварійні відключення світла. Для чого вони та чим відрізняються від віялових, дивіться у сюжеті моїх колег.
Через активні бойові дії енергосистема Донецької області була сильно пошкоджена. Щоб її підтримати та надати енергетикам можливість для відновлення, за розпорядженням НЕК «Укренерго» в регіоні періодично відбуваються стабілізаційні відключення світла.
Навантаження на лінії на наші дуже велике. По команді диспетчера НЕК «Укренерго» ми повинні знижувати навантаження на лінії в енергосистемі і застосовувати так звані графіки аварійних відключень.
Віталій Асіненко зазначив, що аварійні відключення – це не віялові відключення, бо здійснюються на більш тривалий час.
Віялові відключення – це є більш-менш стабільний графік відключень, а аварійні відключення – це коли вже критична ситуація в системі і ми повинні десь за п'ятнадцять хвилин провести відключення тих участків системи, де є аварійна ситуація.
Аварійне відключення було застосоване і у Покровському регіоні.
Десь У другій ночі були вже відключені деякі лінії наші по Покровському регіону. Ну, ми намагаємося п- проводити відключення десь на чотири години, а- але ну, не завжди е, у нас це виходить, тому що е, диспетчер НЕК «Укренерго» е, застосовує інші черги. Е, Ну, на зараз застосовано з першої по десятої черги, чи це дуже велике е, зниження навантаження на лінії, тому багато ліній в нас вже відключені.
Аби полегшити ситуацію для клієнтів, компанія склала орієнтовний графік адрес, які будуть відключатися за принципом, де наразі цього потребує енергосистема.
Для наших клієнтів е, на сайті після відключення е, ми викладаємо інформацію е, по відключенням. Тому, якщо у вас пропало світло, треба туди е, зайти на сайт, подивитися, е, чому воно пропало. Е, Коли після включення, якщо у вас світла е, так і нема, то треба зателефонувати диспетчеру.
Тож, якщо у вас після скасування аварійного чи стабілізаційного відключення світло не з'явилося, необхідно повідомити про це через Viber чи Telegram ДТЕК Донецькі електромережі або за номерами телефону, які ви бачите на своєму екрані.
Міністерство охорони здоров'я розширило програму «Доступні ліки». Безоплатним стало лікування ще двох захворювань – хронічного обструктивного захворювання легень та хвороби Паркінсона. Загалом в оновленому реєстрі вже чотириста шістдесят два лікарські засоби. З них сто сорок дев'ять повністю безоплатні, триста тринадцять з доплатою. У Родинському триває підготовка до опалювального сезону. Сьогодні мешканці пільгових категорій отримали дрова за заявками, які надавали до управління соціального захисту. Подробиці далі.
Питання обігріву для українців стає все гострішим, особливо на тлі регулярних обстрілів росіянами об'єктів енергетичної інфраструктури. Люди почали готуватись до складного опалювального сезону ще з літа. У Родинському триває робота з підготовки до опалювального сезону. Аби отримати безкоштовно дрова, мешканці пільгових категорій мають надати пакет документів та написати заяву.
Процедура отримання а, полягає в тому, що мешканці звертаються до старостату щоп'ятниці. Е, До нас приїжджають спеціалісти з управління соціального захисту населення, приймають пакет документів. А потім на комісії в місті Покровське вирішується необхідність в отриманні дрів та нам надходять перелік, кому затверджено цей, ці дрова.
Сьогодні було розвезено дрова соціально незахищеним категоріям населення.
Сьогодні нам надана техніка е, з Покровського, це трактор, і в планах у нас закрити тринадцять адрес.
Мешканці, які сьогодні отримали дрова, розповідають, що ця допомога є вкрай важлива в даний час.
Я пошла в соцслужбу, написала заявление, собрала все документы, которые Говорили. Вот. Пообещали, вот, слава богу, привезли. Вот спасибо Катерине Сергеевне, большое-большое спасибо. Но вот сейчас очень холодно, вот мы приходим, топим печку. Вот. И вот сейчас растопили в кухне, будем сейчас греться там, <laughs> вот будет у нас тепло.
Печки, котел же, ж, и это ж надо же ж топить чем-то, что ж делать. А дров нету, а без дров же куда ж. Вот поэтому спасибо, конечно, что привезли, дождалась.
Мы приехали с Авдеевки, ну, можно сказать, сбежали с Авдеевки. Проживаем здесь вот с дочкой. Нам, нас пустили до конца февраля. Вот попросила помощи дрова. Большое спасибо.
Она очень существенна, она очень актуальна. Вот у меня старенькая мама, ей восемьдесят шесть лет. Вот как в такое время выживать? Она сейчас дома ходит в шапке и в штанишках. И вот, и я очень благодарна от имени мамы, от себя. Я попросила помощь у горсовета, нам помогли. И причем я никого не умоляла, ничего, приехала комиссия, я сдала необходимые бум-, вот, бумаги, приехала комиссия, посмотрела действительно существующее положение, и нам помогли, я очень-очень благодарна.
Що стосується опалення в багатоповерхівках, староста Родинського запевнила, що воно обов'язково буде, проте мешканцям потрібно набратися терпіння та зачекати.
Що стосується опалення у багатоповерхівках, як інформує Покровська міська військова адміністрація, то розпочнеться вже наприкінці тижня з четвертого числа, але ми всі повинні розуміти, що одразу тепло не поступить до кожного, до кожної квартири, тому набираємося терпіння та очікуємо.
Знімальна група телебачення «Капрі» з Родинського спеціально для Капрі Ньюз.
З початку року в Покровській громаді виникла сто тридцять одна пожежа. Унаслідок цього загинуло вісім осіб, з них дві дитини, ще п'ять мешканців зазнали травмувань. Мешканців закликають не нехтувати правилами та дотримуватись вимог пожежної безпеки. В Україні зросла вартість виготовлення ай ді-картки та закордонного паспорту. Скільки тепер коштує отримати ці документи, дивіться у нашому наступному сюжеті.
З першого листопада дві тисячі двадцять другого року збільшено вартість термінового оформлення кількох видів документів, зокрема закордонного паспорта і паспорта громадянина України. Відповідні зміни врегульовано постановою Кабміну номер тисяча сто вісімдесят від чотирнадцятого жовтня. Тепер, аби отримати паспорт громадянина України у вигляді ай ді-картки, необхідно сплатити наступні суми.
Буде коштувати в звичайному режимі чотириста п'ятдесят гривень, в терміновому режимі за десять днів вісімсот двадцять гривень.
Також підвищилась вартість і виготовлення закордонного паспорту.
Буде коштувати ця послуга в звичайному режимі вісімсот п'ятдесят шість гривень, тобі ж протягом там двадцяти робочих днів, в терміновому режимі тисяча чотириста дев'яносто шість гривень.
Варто нагадати, що оформити паспорт громадянина України чи закордонний паспорт у Покровському відділі міграційної служби поки що неможливо.
Донецька область рішенням Кабінету міністрів знаходиться в простої, ми відключені, не працює ні один орган, тому для оформлення паспортів закордонних, паспортів граждан України, внутрішніх в вигляді ай ді-картки, ці всі послуги надаються в ближайших територіальних підрозділах, які працюють. Ну, на, на наш, по нашій ситуації це Дніпропетровська область, місто Павлоград, Першотравенськ, Новомосковськ, ну і далі.
У той же час, згідно постанови Кабінету міністрів, українці мають можливість отримати послуги з оформлення документів в будь-якому підрозділі міграційної служби, окрім Донецької та Луганської областей, в яких наразі відключені реєстри. Альона Соболенко, Чепіль Даниїл, спеціально для Капрі Ньюз.
З п'ятого листопада змінюється графік руху евакуаційного поїзду двісті тридцять три Покровськ-Дніпро-Львів. З цього дня потяг прибуватиме до Покровська о тринадцятій нуль нуль та відправлятиметься з Покровська о чотирнадцятій п'ятнадцять. У Селидовому розпочався ямковий ремонт асфальтного покриття. Подробиці дивіться далі. Через війну ремонти та роботи з благоустрою майже в усіх громадах були поставлені на паузу. Та дороги мають бути проїзними, адже це не тільки комфорт для водіїв, а ще й їхня безпека. Керівництво Селидівської міської військової адміністрації розуміє, як це важливо, тому з місцевого бюджету було виділено понад чотири мільйони гривень для ремонту найбільш аварійних ділянок на вулицях громади. Наприкінці жовтня комунальне підприємство «Комунальник міста Селидове» уклало три договори з підрядними організаціями на поточний ремонт доріг.
Між комунальним підприємством «Комунальник» міста Селидове та спеціалізованим підрозділом «Облдоррембуд» укладена угода про обслуговування населених пунктів. Поточний ремонт доріг по вулиці Перемоги, Гоголя, Маяковського, Казацька від вулиці Карбишева до вулиці Перемоги, Черняховського від вулиці Нагорна до вулиці Перемоги та Павлова від вулиці Берегова до вулиці Солона міста Селидове. Також було укладено дві угоди з ФОП Щетінін. Поточний ремонт доріг по вулиці Берегова міста Селидова та вулиці Чкалова міста Українськ.
Наразі вже були виконані роботи по вулиці Московська, Перемоги, Козацька. Проводиться ямковий ремонт по вулиці Берегова, після чого підрядна організація приступить до ремонту вулиці Чкалова в Українську. Водії зазначають, що пересуватися вулицями, де вже виконаний ремонт, стало значно легше, адже ями, особливо у темну пору доби, можуть стати причиною аварій. У свою чергу в Селидівській міській військовій адміністрації кажуть, що і в подальшому будуть робити все для того, аби громада була комфортною та захищеною.
У Покровській громаді продовжують виявляти випадки захворювання на ковід. Більш детальніше дивіться у сюжеті моїх колег.
Коронавірус вже не перший рік з нами поряд, і багато хто звик до нього і не боїться так, як раніше.
Сейчас COVID немного менее активен, чем в предыдущих годах. А на данный момент мы наблюдаем заболеваемость больше по респираторным захворюваниям.
Люди хворіють, але хворих на ковід небагато.
По обращениям сейчас по нашей амбулатории в течение дня обращается в среднем около двухсот человек. Из этого процента обращенных около двадцати сейчас связаны с острыми респираторными заболеваниями. И где-то, может быть, два, три, пять человек в день, то есть это коронавирусная болезнь.
Як каже лікар, зараз захворювання на ковід проходить у легкій формі.
Возможно, это связано с тем, что основная масса людей все-таки привита. Также, наверное, уже научились более-менее соблюдать меры профилактики, да, но помимо вакцинации это гигиена личная. Больше людей все-таки стали носить маски, стараться как-то соблюдать дистанцию, хотя бы там в общественных транспортах по возможности. Ну, конечно же, мыть руки тоже, я думаю, уже начали не забывать.
Лікар каже, що зараз не можна казати, яка категорія людей більше схильна захворюванню на ковід.
Сталкиваемся с заболеваниями ковид девятнадцать у детей, но они не так более подвержены этим заболеваниям и тоже не, в принципе, тяжелых форм особо мы не наблюдали в последнее время ни у детей, ни у взрослых. И взрослые, и пожилые, наверное, все-таки больше, чем детки обращаются.
Також Олена Анатоліївна відзначає зміни в основних симптомах хвороби.
Раньше было актуально очень потеря обоняния, да, то есть сейчас это отошло на второй план. То есть с такими жалобами сейчас в основном практически никто не обращается. Это так и осталось в основном повышенная температура тела, кашель, насморк, там, боль в горле.
Лікар каже, що змінилася й тривалість лікування.
Сократилось. То есть раньше в основном, как правило, болели около двух недель, то есть сейчас, как правило, основная масса за неделю, в принципе, уже выздоравливает.
Олена Ходас зазначає, що зараз переважно хворі лікуються в домашніх умовах. На прийомі у лікаря отримують консультацію та призначення препаратів.
Очень маленькое количество людей сейчас именно по коронавирусной болезни направлялись в стационар, ну, по крайней мере, по нашей амбулатории. Да, есть, но немного, совсем чуть-чуть.
Наразі заклад забезпечений усім необхідним для визначення захворюваності.
Тесты наличия есть, то есть, в принципе, за пятнадцать минут мы можем узнать, с чем мы столкнулись. Также мы проводим экспресс-тестирование, если мы направляем пациента, например, на плановую госпитализацию.
Також лікарі зазначають, що найкращою профілактикою ковід дев'ятнадцять та його важких наслідків лишається вакцинація, а також дотримання протиепідемічних заходів.
Не забываем вакцинироваться, это самый актуальный и более работающий метод.
Сейчас есть у нас в наличии Коронавак и Pfizer, м, производители вакцин. Э, Pfizer нам передали вакцину только для бустерной дозы третья, четвертая, то есть первая, вторая сейчас именно этой вакциной мы не вакцинируем. А Коронавак, пожалуйста, первая, вторая, хоть бустерная, м, любой можно вакцинироваться.
Нагадуємо, ніякої самодіяльності в лікуванні коронавірусу. Хворобу потрібно лікувати під контролем лікаря і не пускати її на самоплив.
На Донеччині відкрито трасу Київ-Харків-Довжанський. Відновлено проїзд цивільного населення ділянкою автошляху М нуль три на межі Донецької та Харківської областей. Для безпеки громадян тут запрацював блокпост, на якому несуть службу поліцейські у взаємодії з військовою службою правопорядку, Нацгвардією та Ес Бе У. тридцятип'ятирічний мешканець Покровська перерахував понад двадцять чотири тисячі гривень за замовлений на одному з сайтів ноутбук. Проте так і не отримав замовлення. Поліція в черговий раз закликає жителів бути обачними та дає кілька порад, як не потрапити на гачок до шахраїв.
Важко уявити сучасний світ без інтернету. Сьогодні в ньому можна реалізувати всі базові потреби – придбати харчі, ліки, одяг, побутові товари, оплатити комунальні платежі, замовити їжу з закладів громадського харчування, знайти та орендувати приміщення тощо. Але користуватися такими послугами потрібно обережно. Шахраї вдаються до всіх можливих способів, щоб видурити у довірливих громадян кошти.
Шахрайські схеми зазвичай лишаються тими самими, міняються тільки приводи, під якими шахраї ошукують своїх жертв.
Поліція нагадує про поширені види шахрайств та правила, яким потрібно слідувати, щоб уберегти себе від таких злочинів.
Основними є це купівля товарів в інтернеті, коли людина знаходить якийсь товар в інтернеті за привабливою ціною, домовляється про його придбання, перераховує повну його вартість, однак після цього на зв'язок продавець не виходить, товар людина не отримує.
Від такої схеми захиститися досить просто.
Треба відмовитися від оплати товару одразу, тільки після її отримання, так званим наложеним платежем.
Як кажуть у поліції, ще одна досить розповсюджена схема – це маніпуляції з банківськими картками.
Якщо шахраї отримують ваші дані, особисті дані, тобто номер картки, сі ві ві-код, строк дії картки і таке інше, вони можуть без вашого відома зняти гроші з вашої картки. Привиди може будуть абсолютно різноманітні, це від купівлі товару в інтернеті знов-таки і до допомоги соціальної людям.
Також потрібно уважно заповнювати персональні дані через електронні портали.
Створюють сайти зовні схожі на якісь офіційні сайти, сторінки держави. І вже на цих сайтах розповсюджують інформацію про те, що, що Вони, вони начебто допомагають переселенцям або ну, іншим незахищеним верствам населення. Люди на це ведуться, вони телефонують, їх питають, що, які у їх дані, дані картки, люди їм розповідають, після цього у них знімаються кошти. Від такої схеми захиститися можна не кому не передавати свої особисті дані, це перш за все, і користуватися тільки перевіреними сайтами, офіційними сторінками.
Ще однією із схем шахраїв є «Ваш родич потрапив у біду».
Телефонують людям, кажуть, що родич або затриманий, або попав у Д Т П. Ну, знов таки, історія може бути будь-яка. Якщо вам так телефонують такі незнайомці, переривайте розмову, телефонуйте свої, своїм родичам.
Поліція закликає бути обачними у придбанні товарів через інтернет.
Щоб попередити шахрайство, нікому, ні в якому разі не повідомляти дані, особисті дані, дані банківських карток, не сплачувати за товар в інтернеті одразу до його отримання.
Якщо все ж таки стали жертвою шахраїв, необхідно обов'язково звернутися до найближчого відділу поліції або зателефонувати сто два.
І наостанок пропоную поговорити про погоду на завтра, четверте листопада. У Покровську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Уночі очікується дощ. Протягом усього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. Температура вдень становитиме плюс вісім, вночі плюс два градуси по Цельсію. На цьому у мене все. Бажаю вам мирного та спокійного вечора. Побачимось вже завтра. На все добре.